Чарльз Дікенс – відомий англійський письменник 19 століття, який ще за свого життя, будучи людиною 30 з чимось років, став дуже популярним. Популярним не лише в Англії, а в Америці і в інших куточках великої на той час Британської імперії. Багато дослідників, починаючи біографії Чарльза Дікенса, починаючи говорити про Чарльза Дікенса, говорять в першу чергу про те, що це письменник вікторіанської епохи. І про те, що він був письменником старої доброї Англії. Дійсно, так і було. І Чарльз Дікенс протягом всіх своїх романів завжди показує високий і величний християнський ідеал, який має бути саме в старій добрій Англії. Якщо говорити про епоху, в яку творив Чарльз Дікенс, то це епоха також характерна. Епоха королеви Вікторії – це час, коли в Британській імперії дуже серйозно розвивається ідея про моральне життя, про моральне життя всіх верств населення. І саме це є однією з головних рис всіх творів Чарльза Дікенса. Якщо ми будемо говорити про християнство і Чарльза Дікенса, то ця тема також дуже цікава. Неймовірно цікава і ще тим, що досі, до 21 століття, найкращою біографією Чарльза Дікенса вважається біографія, яку написав відомий англійський апологет і християнський письменник Кій Гілберт Честертон. І саме в біографії Честертона ми можемо побачити, ми можемо зануритись в християнські ідеали Чарльза Дікенса. Християнські ідеали, які він проповідує через свої романи. І в першу чергу Честертон говорить про те, що справжнє мистецтво, справжнє англійське мистецтво – це мистецтво перебільшення. І ми бачимо, що в усіх своїх творах Чарльз Дікенс, він намагається гротескно, як кажуть дуже багато дослідників, причудливо, в перебільшеній формі показати життя. Життя звичайних людей, життя різних верств населення, життя як злодіїв, як шахраїв, так і звичайних простих людей. Інколи наївних, інколи занадто добрих, Тих людей, якими користуються інші. Інша риса, яку виділяє Честертон, це риса причудливості. Він говорить, що Чарльз Дікенс причудливий в своєму житті, причудливий і в своїх романах. Сам Дікенс в листах і за спогадами своїх сучасників він був людиною екстраординарною, людиною, яка не вписувалася в звичайний уклад Англії того часу. Це була людина, яка дуже часто робила якісь чудернацькі справи. А за своїми листами ми, наприклад, написання Піквікського клубу було в той час, коли йому ніби являлись якісь дежавю, або з'являлись якісь образи видимим чином. Або, наприклад, коли ми згадуємо інші образи, інших людей, які спливають в його романах, наприклад, в «Крошці Доріт» або в «Пригодах Олівера Твіста», це також образи, які Дікенсом являлися в якихось причудливих формах. Він навіть в листах писав, що вони йому докоряють, вони приносять йому якусь неприємність в його власному житті, в його власному особистому житті. І дійсно, якщо ми задумаємося, то це дуже характерна і дуже цікава риса самого християнства. Причудливість. Причудливість і перебільшення. Коли людина починає вірити, коли людина починає дійсно надіятися, то вона починає перебільшувати. Людина починає перебільшувати все, що є в образі того, кого вона любить. А християнство – це любов. Бог є любов. І тому, коли людина любить, вона в будь-якому випадку буде перебільшувати. І тому ми бачимо такі перебільшені образи, які спливають в літературі Чарльза Дікенса. Також дуже цікавий і характерний образ Чарльза Дікенса як письменника – це те, що, як казав сам Честертон, вся подальша англійська література, вона виходить з Дікенса. Дікенс був письменником, який в своїх романах Описав майже все. І створив літературні і жанрові форми майже всі. Його останній роман, він є детективним. Його деякі історії, вони фантастичні. І сам Честертон неодноразово казав, що його детективні історії Патера Брауна – це історії, які він бере у Дікенса. Патер Браун – це детектив і священник, в житті якого стаються дуже багато кумедних сатиричних історій. І саме цей образ дуже часто є в романах Чарльза Дікенса. Той же самий Олівер Твіст – суб'єкт, який ні в якому разі не зап'ятнаний нічим в своєму житті, але він стикається з дуже цікавими і чудернацькими історіями під час. Або «Лавка древностей» – це також дуже цікавий роман, в якому маленька дівчинка Неллі, вона стикається з іншим Лондоном. З Лондоном, в якому вирує життя, і вирує життя злодійства. Але вона зберігає свою чистоту, свою невинність. І в усіх романах Чарльза Дікенса християнський ідеал, ідеал людини зображається за допомогою дітей. Взагалі тема дитинства, вона досить характерна для його літературної спадщини. Якщо Чарльз Дікенс хоче показати, як має людина діяти, він в першу чергу малює дитину. Напевно, найвідоміший твір про дитину – це ті ж самі пригоди Олівера Твіста, де Олівер Твіст – маленька дитина. Дитина, яка пройшла дуже багато чого. Пройшла і воровський притон Феджина. Це людина, яка пройшла і дом для робітників. Але в кінці кінців його невинність, його християнські чесноти дозволяють йому стати дійсно людиною в тому суспільстві, в якому він мав народитись. Ця історія також є дещо детективною, і, в принципі, всі романи Чарльза Дікенса, особливо останні, є детективними. Ще одна характерна риса Це те, що подальша англійська література, вона все більш і більш занурюється в певний такий фентезійний формат, коли і Льюіс, і Толкін починають писати в фентезійній літературі. В цьому також можна бачити Дікенса. Дікенса, який зображає речі в якихось містичних, інколи причудливих формах. Дікенс, який в своєму романі про Барнеба Раджа, він зображає людину певним ідіотом, але це чудак, це дурачок, який стикається з несправедливостями цього світу. Але в нього є спутник. І цей супутник – це ворон, який розмовляє. Або, напевно, найвідоміший твір Чарльза Дікенса, який пов'язаний з християнською тематикою, це «Різдвяна пісня в прозі». Саме в цьому творі ми бачимо той гротеск і той фантастичний матеріал, за допомогою якого Чарльз Дікенс намагається достучатися до людей. Достучатися до людей і показати, що для людини важливо Різдво Христове. І ми бачимо те, як змінюється головний герой цього роману Скрудж за три ночі. Як казав сам Дікенс, ідея трьох днів або трьох ночей для нього є важливою, тому що саме з трьома днями і Воскресінням пов'язане спасіння всього людства. Для своїх дітей, яких було 10, Дікенс пише дитячі розповіді про Господа Ісуса Христа. І зображає він їх в першу чергу як моральний авторитет, як приклад для наслідування. Головна ідея, яка проходить через весь цей твір, це моральний ідеал Христа. І він говорить дітям одну просту річ. Ви завжди маєте мати в собі певного ідеала. І цей ідеал має бути для вас прикладом для наслідування. І цим ідеалом є Христос. Звичайно, що Більшість християнських дослідників, які досліджували Дікенса як письменника, як християнського письменника, говорять про те, що Дікенс загрався в моральних ідеалах, загрався в моральних прикладах, і Христос для нього не Бог, який зцілює людину, а моральний приклад. Можливо, так і є. Можливо, Дікенс дійсно моралізує і занадто моралізує. Але згадаємо того ж самого Честертона. Він говорить приблизно через 80-70 років після створення першого роману. Він говорить, що Дікенс змінив Англію, що покоління англійців, або радше сказати, покоління британців виросли на романах Дікенса. І зараз, в сучасному світі, він є також актуальним. Актуальною є тема Дікенса, яку він починає ще в першій половині XIX століття. Суспільства, суспільного прогресу і те, як він впливає на мораль, на християнську мораль. Він намагався своїми романами збудувати і показати дійсне християнське суспільство, яке для нього розкривається в різних образах. Образах, які є в різних верствах населення. Це той самий Олівер Твіст, який був потомком дворян, багатих людей, але народжується в звичайному будинку для робітників. Це і маленька крошка Неллі, яка, в принципі, живе в злиднях. Це і в романі «Домбі та син» зображення високого суспільства, лондонського суспільства, в якому також розкриваються християнські ідеали. Саме тому для нас в сучасності Чарльз Дікенс якраз таки є актуальним письменником. Зараз, коли наше суспільство кудись спішить, ідеали Чарльза Дікенса спливають самі собою. Ідеали Чарльза Дікенса, які нікуди не поспішають. І сам Дікенс неодноразово писав про те, що нова Англія будується дуже поспіхом. І цей поспіх вимиває в людях людяність, вимиває в людях Христа. Люди спішать і не встигають за Богом. Саме тому, напевно, ідеї і ідеали Чарльза Дікенса прослідковуються в подальшій як християнській літературі Англії, Британії, так і в інших народностях. Наприклад, відомий український письменник Микола Васильович Гоголь, який творив в той же самий час, він писав тими ж самими образами, образами дікенсовськими. Читав він Дікенса чи ні, ми не знаємо. Напевно, що ні. Але образи в нього вспливають. В ХХ столітті, на його початку, виникло дуже багато людей, які звинувачували Дікенса в тому, що він або занадто реалістичний, або зовсім не пов'язаний з звичайним життям. Дійсно, так і є. Інколи він дуже реалістично зображає світ шахраїв, злодіїв, але інколи він намагається зобразити і показати те, що є над нашим реальним світом, над нашою реальністю. І тут спливає у нас і будинок з привидами, і та ж сама різдвяна історія, і інші моменти, які він бере з англійської народної творчості, але зображає їх в нашому сучасному житті. Задля того, щоб показати, що не просто так ми живемо, а в нас є більша мета, тому що людина народжена не лише заради того, щоб прожити життя тут, а людина народжена для більшого, для життя вічного. І цей ідеал зображає Дікенс у всіх своїх романах.